Ліки у найвіддаленіші села. На Рівненщині запрацювала мобільна аптека, яка охоплюватиме близько 50 найвіддаленіших населених пунктів області.
Саме Зарічненська громада знаходиться найдальше від обласного центру, це край географії, як дехто називає. Дороги в нас надзвичайно погані, і це складно для всіх.
Лише у прикордонній Зарічненській громаді 31 населений пункт, ще 13 у Локницькій громаді. Мобільна аптека близько тижня знаходитиметься у кожному населеному пункті цих двох громад, що має полегшити доступність ліків.
Аптечний пункт оснащений всіма базовими речами для того, щоб могти здійснювати відпуск лікарських засобів згідно чинного законодавства України. Тут є спеціальні засоби для температурного режиму. Також він оснащений мобільним інтернетом Starlink. Для чого це? Для того, щоб ми могли в першу чергу здійснювати відпуск за програмою «Доступні ліки».
Пані Олена у фармації близько 20 років. Зі звичного стаціонару тепер працюватиме у мобільній аптеці. Виклик новий, але готова до змін. Тим більше сама родом із Зарічненщини.
Буду працювати з колегою. Це буде відбуватися на щоденній основі. Кожного дня ми будемо виїжджати в села. Це планується забезпечення понад 50 сіл всього району, важкодоступні місця, де людина сама не може приїхати до стаціонарної аптеки або стаціонарного медичного пункту. Планується забезпечити все населення лікарськими засобами.
Минулого тижня інша мобільна аптека запрацювала у Дубенському районі. Вона охоплює 8 сіл Привільненської, Ярославецької та Бокімівської ТГ. Нині область працює над виділенням ще кількох мобільних аптек. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.